Експерти переконані, в Україні продовжать подальший розвиток безготівкових операцій і обмеження розрахунків готівкою 150 тисяч гривень лише наступний крок. Бо дана стратегія Нацбанку відповідає сучасній світовій практиці. На сьогодні найбільш процвітаючі економіки практично відмовилися від живих грошей. А ще ці заходи сприятимуть детинізації економіки та підвищенню ефективності фінансової системи. Звісно, відзначають фахівці, при проведенні операцій за перерахунок коштів клієнтам доведеться заплатити певний відсоток. Однак конкуренція банків має зменшити розміри комісій.
Ограничение расчетов наличных на уровень 150 тысяч коснется в первую очередь сделок с ипотекой, сделок с недвижимости, потому что, несмотря на там двукратное падение цены на недвижимость, все равно 150 тысяч – это, безусловно, малая сумма по сравнению со стоимостью даже там двух или однокомнатной квартиры в городе Днепропетровска. Какие-то сделки с автомобилями, первичными автомобилями, которые покупаются в автосалоне, потому что там в основном показывается вся цена.
Сьогодні розрахунки готівкою обмежили сумою 150 тисяч гривень, однак досить ймовірно, говорять фахівці, незабаром вона може змінитися. Неоднозначна ситуація із запровадженням фінансових казначейських векселів, які будуть борговим зобов'язанням держави перед підприємствами. Ринок розділився. Одні вважають, що краще хоч синиця у руках, в даному випадку вексель, аніж зовсім нічого. Інші говорять про вимивання оборотних коштів і неможливість підняття зарплат, соціальних гарантій тощо.
Наверное, все-таки банковская система будет иметь интерес, какой-то относительный интерес к этим ценным бумагам, но именно краткосрочным, те, которые выписаны на год и на два. То есть пятисрочные ценные бумаги и финансовые векселя, они интереса представлять для банковской системы пока не могут, потому что таких длинных денег у банков нету, это раз. И второе, прогнозировать на сегодня в неустойчивой нашей экономике, какая будет ситуация с ресурсами через 5 лет, ну, очень тяжело, а практически иногда невозможно.
На думку експертів, казначейські векселі справді допоможуть частково зменшити навантаження на бюджет. Однак справа в іншому: чи зможе держава у потрібну мить розрахуватися за цими зобов'язаннями, а підприємства отримати реальні кошти на розвиток? На це запитання відповіді зараз немає. Тож прогнозувати, наскільки дієвим чи ні виявиться цей фінансовий інструмент, неможливо. Так само, як не сила нам передбачити, який шлях вже найближчим часом обере українське суспільство, чи то в ЄС, чи то у Митний союз. Бо один і другий крок матиме неабиякий вплив на економіку держави, підсумовують експерти. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.